Колізей або амфітеатр Флавіїв – це одна з найбільших архітектурних споруд, збудована Римом у середині першого століття нашої ери. Його величина і величезна історична значущість роблять його одним з найвідоміших символів Римської імперії. За часи його функціонування Колізей став місцем для багатьох видовищ, серед яких головною були бої гладіаторів. Ці бої не просто вражали глядачів, вони були тестом для сили, мужності та витривалості воїнів. Велика арена могла вмістити понад п'ятдесят тисяч глядачів, які спостерігали за смертельними битвами. Але хто були ці люди, які погоджувались битися на смерті? Давайте заглибимось у їхнє життя, їхні тренування і, звичайно ж, в самі бої, які назавжди змінили римське суспільство. Колізей був не просто місцем для розваг, але й інженерним дивацтвом. Збудований із бетону та каменю, амфітеатр складався з кількох рівнів, і кожен рівень був розрахований на різні категорії глядачів. На арені працювали спеціальні механізми, які дозволяли піднімати гладіаторів і навіть диких звірів, що брали участь у битвах. Це дозволяло створювати ефектні та несподівані моменти, які приголомшували публіку. Більше того, на арені були спеціальні канали для води, що дозволяло проводити морські бої, де кораблі і моряки також брали участь у жорстоких поєдинках. Усе це було можливим завдяки революційним інженерним рішенням того часу. Гладіатори, яких ми знаємо сьогодні, це не лише персонажі популярних фільмів, а й реальні люди, які вступали на арену з конкретною метою або для слави, або щоб уникнути смерті. Початково гладіаторські бої були частиною релігійних ритуалів. Вони стали популярними в Римі під час свят на честь загиблих, коли чоловіки, що втратили своїх близьких, билися один з одним на смерть, щоб догодити богам. З часом ці бої стали не тільки частиною релігійних практик, але й стали важливою частиною суспільного життя, а сама професія гладіатора почала приносити славу і навіть певний рівень поваги, особливо якщо воїн здобував перемоги в кількох боях. Але чи були всі гладіатори рабами? Справжня історія більш складна. Деякі гладіатори були рабами, інші – вільними людьми, які шукають можливості піднятися на соціальній сходинці або утримати свою родину. З часом деякі з них здобули таку популярність, що стали легендами. Гладіаторські бої не завжди закінчувались смертю одного з учасників. У багатьох випадках це була вистава, яка вимагала неабиякої майстерності. Гладіатори використовували різне озброєння залежно від свого стилю бою.
Наприклад, секутори мали великий щит і меч, а мурміли – важкий щит і меч, що нагадував короткий піхотний меч. Перед боєм оголошувався сигнал, після чого починалась битва. Бої були жорстокими, і навіть малі помилки могли призвести до смерті. Однак не завжди переможець забирає життя свого супротивника. Якщо глядачі були задоволені боєм, вони могли вирішити залишити переможеного живим. Це було вирішено за допомогою імператорського жесту – підняття або опускання великого пальця. Історія гладіаторів багата на легенди про найвідоміших бійців. Одним з таких був Спартак, раб, який втік і очолив повстання гладіаторів проти Римської імперії. Його ім'я стало символом боротьби за свободу, а його битви стали одним із найвідоміших етапів у боротьбі рабів проти влади. Також не можна забути про Прудентія, одного з найбільш відомих гладіаторів свого часу, чия відвага і вміння залишали ареною враження, яке не забувалося навіть після його смерті. Він став справжньою легендою серед глядачів. З початку п'ятого століття Римська імперія переживала численні кризові періоди, і гладіаторські бої почали втрачати свою популярність. Вони поступово ставали менш частими, і у чотириста четвертому році імператор Гонорій заборонив їх остаточно. Це була епоха, яка залишила по собі глибокий слід у історії. Попри свою жорстокість, гладіаторські бої вплинули на культуру Риму і залишилися в пам'яті багатьох поколінь. У сучасному світі Колізей все ще нагадує про ці часи і є нагадуванням про зниклу епоху жорстоких видовищ. Сьогодні Колізей є не лише символом Риму, але й символом великої спадщини, яка зберігає в собі історію всієї Римської імперії. Щорічно мільйони туристів з усього світу відвідують цей величезний амфітеатр, щоб побачити залишки колишньої слави та зрозуміти, як жив і боровся римський народ. Якщо ця історія тебе вразила, підтримай канал підпискою. Кожен новий підписник – це ще один голос за історію без прикрас і маніпуляцій. Тут тільки перевірені факти, справжні події та розслідування, які змінюють погляд на минуле. Підписуйся, щоб не пропустити наступні розслідування. Попереду ще стільки нерозказаних історій. І не забудь натиснути на дзвіночок.